Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер двісті сім за підручником Алгебра сьомого класу автора Олександра Істера. І наше завдання – скільки відсотків становить перше число сім від числа двадцять вісім. Надіюсь, ви пам'ятаєте методику все ж таки розв'язування цієї вправи. Якщо не пам'ятаєте, то просто скажу. Знайдіть співвідношення і помножте на сто відсотків. Тобто нам треба сім поділити на двадцять вісім і помножити на сто відсотків. Дорівнює сім і двадцять вісім можемо скоротити, правильно? Цікаво, навіть один і чотири. Тобто нам треба одну четверту помножити на сто відсотків. А одна четверта, ви ж пам'ятаєте, так, це нуль цілих двадцять п'ять сотих. Помножити на сто відсотків. Я думаю, вам так буде легше. Тобто робимо висновок, що відповідь двадцять п'ять відсотків. Так, з першим розібралися, з другим трошечки складніше. Чому? Тому що нам треба число десятковий дріб і звичайне співвідношення треба знайти. Давайте так, дві цілих сім десятих ми можемо спокійно записати як що? Як звичайний дріб. Як читається, так і пишеться. дві цілих сім десятих. Треба поділити на три цілих три п'ятих і це все діло помножити на сто відсотків. Не лякайтеся, риска дробу і ділення – це одне й те саме. Нам просто так легше буде поділити. Так, два на десять – двадцять, двадцять сім десятих. Так, перетворюємо на неправильний дріб. Помножити, отут треба уважно, три на п'ять – п'ятнадцять, плюс три – вісімнадцять, вісімнадцять п'ятих перевернули, буде п'ять вісімнадцятих. Ну і помножити на сто відсотків. Дорівнює. Скорочуємо все, що можемо, так? десять і п'ять, це буде два, це буде один, це поділили на п'ять, а вісімнадцять і двадцять сім, навіть не знаю, на три ділиться. Так, це буде дев'ять, деякі на три, на дев'ять, пробачте, я вже зразу побачила. двадцять сім поділити на дев'ять, це буде три, вісімнадцять поділити на дев'ять, це буде два. Все, не відразу побачила. три помножити на один, це буде три, два на два, це чотири. Помножити на сто відсотків. Робимо так само, перетворюємо на десятковий дріб. Дивіться, четверта частина ми на попередньому розібрали, це нуль цілих двадцять п'ять сотих. Так, а помножити на три, це буде нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Так, ми помножити на сто відсотків. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, яка буде відповідь. сімдесят п'ять відсотків. Це і буде розв'язком даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!